Друге засідання
Ой, извините.
конкурсної комісії з проведення конкурсного добору на посаду керівника комунального закладу культури «Підлітковий клуб «Ровесник» місто Харкова. На першому засіданні комісії, що відбулося дванадцятого грудня дві тисячі шістнадцятого року, за результатами голосування головою конкурсної комісії обрано Бичка Сергія Анатолійовича, розглянуто подані документи на відповідність кандидатів кваліфікаційним вимогам, визначено регламент роботи комісії та спосіб голосування, відкрите голосування. Відповідно до пункту дев'ятого статті двадцять першої Закону України про культуру на другому етапі, тобто сьогодні, проводиться співбесіда з кандидатами, під час якого проводиться заслуховування презентації програми розвитку закладу на один-п'ять років. На другому засіданні конкурсної комісії присутні сім членів комісії. Дозвольте оголосити: без посад Бичко Сергій Анатолійович, Мараховська Тетяна Васильівна, Осташова Алла Вікторівна, Войналович Андрій Миколайович, Шашко Андрій Валерійович, Котляр Олександр Володимирович, Арнаутов Ігор Анатолійович. Також без права голосу присутня секретар нашої комісії Рукавицина Галина Сергіївна. На, на засіданні присутні е, сім, я казав вже, е, більшість затвердженого складу, тому пропонуємо дане засідання вважати правомочним і розпочати роботу конкурсної комісії. Прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Утримались? Одноголосно. До вашої уваги пропоную порядок денний. Перше. Презентація проєктів програм розвитку комунального закладу культури «Підлітковий клуб «Ровесник» місто Харкова на один-п'ять років та співбесіда з кандидатами на посаду директора закладу. Пункт другий. Визначення переможця конкурсу на посаду директора комунального закладу культури «Підлітковий клуб «Ровесник» місто Харкова. Шановні члени комісії, прошу проголосувати за порядок денний. Хто за? Хто проти? Утримались? Одноголосно. Для участі в конкурсній, в конкурсі на посаду директора комунального закладу культури «Підлітковий клуб «Ровесник» міста Харкова претендує один кандидат – Беседіна Лідія Нікіфорівна. Будь ласка.
Можно сказать, что планы не зачитывать, отчеты не делали.
М? Да, будь ласка, і не робіть е, таких звітів.
А. Клуб «Ровесник» був відкритий в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році в приміщенні підвальному, де було всього сорок шість квадратних метрів, дві з половиною штатної одиниці. На сьогоднішній день у клуба три приміщення, Коли відкривався клуб, він працював по четвертій категорії. Зараз він працює по першій категорії. На сьогоднішній день в клубі «Ровесник» дев'ять штатних одиниць за бюджетом і десять керівників гуртків за спецрахунком, які розташовані у всіх мікрорайонах Салтівського масиву. Стан приміщень задовільний. Кадровий потенціал, я вже сказала, скільки складає. Головною метою завданням клубу для працівників клубу є збереження досягнутих результатів і приумноження їх. Для мене це саме перша мета, яку я стараюся зробити так, щоб клуб працював і працював добре. Девіз клубу: добре там навчатись, де вміють і хочуть працювати. Наші направлення. Одним з головних завданням клубу є розвиток трудової, духовної, естетичної, інтелектуальної, фізичної культури дитини, а також сприяти розвитку творчого потенціалу та здібності дітей і підлітків, робота з батьками. Особлива увага приділяється пропаганді сімейного відпочинку, зміцненню зв'язків між поколіннями, розвитку та збереженню родинних традицій. З цією метою проводяться різноманітні конкурси, ігрові програми, свята, вікторини, круглі столи, лекторії, консультації психолога, масові святкування на Майдані біля клубу, філії «Зміна» і О С П, як ми його називаємо, окремий структурний підрозділ. Проводяться святкування, концертні програми, акції для дітей із малозабезпечених сімей, інвалідів дитинства, ветеранів війни і праці, дітей війни. Головна мета комунального закладу культури підліткового клубу «Ровесник» як заклад, який несе відповідальність за збереження і відродження української національної культури, розвиток національних традицій населення та його інтелектуального статусу. Складається він з найголовніших завдань – це розробка інноваційних проєктів і впровадження нових форм дозвілля, формування виховання художнього смаку, позитивних соціальних ставлень, інтересів підростаючого покоління, формування громадянства, почуття патріотизму до рідної країни, забезпечення, забезпечення вільного доступу щодо об'єктів культури всіх категорій населення, в тому числі соціально малозабезпечених і соціально незахищених груп, виявлення обдарованих дітей на громадських засадах. Збільшити платні послуги і скорочення бюджетних розходів за ра-, за рахунок виявлення платних послуг, забезпечити заклад обладнанням, технічними засобами, що дозволять виконувати культурно-масові заходи в районі на високому якісному рівні. Ну, треба придбати радіомікрофон, посилювач з колонками, синтезатор, ноутбук, проєктор.
Реалізують цікаві та перспективні проекти. Це праця з органами влади та громадськими організаціями. Ми співпрацюємо з благодійним фондом «Єдина родина», станцією «Юний технік», гурток ракетного моделювання, Центральну бібліотеку Московського району, Харківським обласним благодійним фондом «Соціальна служба допомоги», Центр творчості для дітей і сім'ї Отрадної. Для проведення зустрічі з молоддю співпраця з благодійним фондом «Соціальна служба допомоги», клуб активного довголіття, це друга молодость, як вони себе називають, який в рамках покращення відносин між поколіннями набирає оберти. Театральним центром для ветеранів, це міськими і районними радами ветеранів, Київським центром дозвілля, Народна філармонія сім'ї Алчевських, творчими танцювальними колективами «Олімп» і «Сюрприз», депутатом Харківської міської ради Підгорним Константином Юрійовичем, який нам дуже добре допомагає проводити великі масові заходи. Навчальним виховним комплексом «Фенікс» для дітей з особливими потребами. Ну, форми і методи нашої роботи. Традиційні, традиційні – це розважальні, ігрові, пізнавальні, літературно-музичні вечори, концерти, вікторини, бесіди. Нові, які ми, ну, у нас з'явилися, це уроки духовності, фотоконкурси, презентація, анкетування, виїзний читальний зал. До нас кожен місяць виїжджає читальний зал із Центральної бібліотеки Московського району, круїзи по театрам, музеям. Новіші – це благодійні акції, мультимедіа, флешмоби, тренінги, майстер-класи, рандеву зустрічі, онлайн-конкурс. Перший ми провели, був у нас конкурс е, малята, які були, ну, красавиця клуба «Ровесник». Ми провели через онлайн-конкурс. Наші досягнення, е, ну, є у нас дуже багато грамот, є у нас кубки, весь, весь кабінет у мене заставлен цими. При клубі «Ровесник» філії «Зміна» О С П окремо структурного підрозділу функціонує тридцять клубних формувань. Е, ну, вже показала, да? Вже всі показала фотографії, які гуртки у нас працюють. Це і, і застудія, несколько гуртків, е, театральний, зараз буду перечисляти, класи, клуби за інтересами, музикальні гітари, фортепіано, вокали. Є при нашому клубі, хоча у нас діти починають з трьох років і вище ходять, але у нас є і такі, котрим вже до дев'яноста років, бо вони ходять в гурток, Вокальний гурток «Журавка», який при клубі «Ровесник» працює вже багато років, і в дві тисячі чотирнадцятому році був знят фільм, показан по телевізору, по А Т Б, називався він «Не підлягає забуттю». сорок хвилин йшов цей фільм про ансамбль «Журавку». Ну і наші пріоритетні. Взагалі, мені хотілося би сказати, який у нас позитив, який у нас негатив, щоб для вас теж було, ну, понятно, в яких умовах ми працюємо, як ми працюємо. Високий позитив – це високий рівень професіоналізму творчих робітників, свобода в виборі форм і методів роботи, збільшується число клубних формувань, розвиток соціального партнерства, дружний колектив однодумців, широкі творчі зв'язки закладу. А негатив – це відсутність окремого будинку клубу «Ровесник», відсутність концертного залу, відсутність сучасної апаратури для проведення масових заходів, відсутність в системі підвищення кваліфікації і перепідготовка кадрів закладу, відсутність транспортних засобів. Наші пріоритетні напрямки розвитку – це організація культурно-розважальної діяльності для підростаючого покоління і жителів мікрорайону в відповідності з сучасними вимогами, розвиток і популяризація народної художньої творчості, майстер-класи. Це у нас вже проводиться і дуже часто проводиться. Розвиток проєктної діяльності як постачальника культурних послуг, підтримка новаторських ідей, підвищення рівня професійної освіченості, підвищення кваліфікації та перепідготовка кадрів закладу, я це вже казала, виявлення та підтримка обдарованих дітей, розширення колективу художньої творчості, розширення клубних формувань і збільшення кількість учасників в них, пошук, впровадження інноваційних методик, нових моделей, технологій соціокультурної діяльності, залучити нових спеціалістів до роботи в клубі, молодих, перспективних, які крокують у ногу з часом. Кстати, можу, можу сказати, що у мене молодий колектив, всі молоді дівчата, дуже добрі, працьовиті. Організація клубу відпочинку для різних категорій населення за інтересами, флешмоби, батли проводені. Очікувані результати. Реалізація концепції дозволить в повній мірі розкрити потенціал підростаючого клубу «Ровесник» як культурно-дозвільного та освітньо-просвітницького центру з відкритим обличчям та відвідувань всіх вікових і соціальних груп, розбудити громадську активність, розвити інтерес до самореалізації, підсвідомості, колективного дозвіллю, здорового способу життя, який буде сприяти росту громадської самостійності, причетності до культурно-історичних традицій, підвищенню інтелектуального статусу підростаючого покоління та місцевого населення, виховання почуття патріотизму і любові до своєї батьківщини, що сприяє стратегічним завданням в області державної культурної політики.
Підвищити престижність і привабливість закладу, роздвинути, зберегти кадровий потенціал закладу, підвищити економічний ефект, який дозволить в майбутньому розвивати матеріальну базу закладу. Очікується визначний економічний ефект, який дозволить у майбутньому скоротити бюджетні розходи на утримання закладу і відкриє перспективи в подальшому розвитку. Ну і ще можу сказати, на п'ять років, що ми плануємо, це хочеться біля клубу зробити концертну літню площадку. Це у нас є таке, ми заложили, але як воно у нас вийде, я ще не знаю добре, бо на це дуже добрі гроші треба. Ну, думаю, що ми це зробимо. Проведено ремонт приміщень для гурткової роботи клубу «Ровесник». Це ми робимо кожен рік. І у нас діти приходять, завжди чистий, викрашений клас, де вони займаються. І щоб воно <clears throat> з урахуванням, звісно, сучасних протипожежних, гігієнічних, технічних, дизайнерських рішень. Заміна всіх вікон, які у нас там, хоча у нас там вже мало осталося, вже щось поміняли. Фасаду клубу хочеться зробити, другий фасад, створити концертну площадку, я вже сказала, для проведення масових свят, сімейних свят, конкурсів, ігрових програм. І забезпечити заклад обладнанням технічними засобами. Теж я казала, це радіомікрофон, підсилювач з колонками. Розширити клубне формування, хочеться відкрити технічний гурток, продовжити роботу щодо виявлення обдарованих дітей, відкрити гурток для дітей соціально малозабезпечених, виявлення обдарованих таких дітей на громадській засаді, проведення майстер-класів на платній безкоштовній основі, організувати телефон довіри, анкетування, виявлення запитів населення. І я хочу ще сказати, що керівники, які в мене працюють, вони обов'язково, кожен із керівників два заходи проводять для своїх дітей, що ходять до них у гурток. Тобто робота ведеться, я думаю, що робота не, не, непогано ведеться. Ну, от і все, що я сказала, хотіла сказати про свій клуб «Ровесник».
Дякуємо. Скажіть, будь ласка, от ви кажете, придбати мікрофон. Ну, мікрофон, я так думаю, є куди покласти, якщо придбаєте.
Є.
А якщо от машину вам дадуть, куди ви її поставите?
Да. Оце теж я думала про це. Я теж думала, що куди ж машину поставити?
А то ви написали, написали, що хочеться, щоб машина була.
Ну, на стоянку будемо ставити. Ну, знаєте, у нас часто бувають виїзні концерти. Коли виїжджаємо з концертами, то з дітьми це дуже-дуже важко.
От. І от така от у нас мисля появилася, а потім думаєш, а куди ж ми будемо її ставити?
Та треба ж заправити її, і
Треба до гаража ставити.
І з гараж треба, і...
водія до неї треба приставити.
А гараж треба, щоб був біля будинка.
а водителя ще треба, його ж теж прийдеться самому навчитися, щоб водити цю
А в будинку мусить бути сцена.
О!
машину.
Ха-ха.
<laughs> Да.
Лідія Никифорівна, а скажіть, будь ласка, як ви, яка взаємодія з, будемо так, з владою з приводу пошука приміщення?
Ой, цим вопросом ми займалися, і багато займалися.
Скільки років?
Ой, коли, коли вже вроді, вроді, вроді воно доходило до того, що воно буде наше, а потім оказувалося, що воно не наше, не наше міністерство, і до нас воно не доходило. Це ще було при Константині Константиновичі, коли був Шердіс начальником.
Сервіс.
От. Їздили ми, дивилися ті приміщення. Но після цього давали ще одне поміщення, тільки в жилому приміщенні. Ну, я від нього відказалась, бо не взяв вже три є, і ще четверте, бігать по них це не, не хватає на це, не, не то, що сили, а це дуже багато треба.
Ну, судячи з вашого досвіду, судячи з вашої енергії, можна казати, що вам є що робити в найближчі п'ятдесят років.
<laughs> Спасибі, спасибі.
Ну. І мені хотілося б дуже побажати вам, якщо члени комісії проголосують, тому що потребується приміщення. Я розумію, що це якийсь дефіцит, але може десь хтось на цьому розуміється, в міській владі хтось допоможе вам.
Да, дуже.
Дуже хотілося, щоб це реалізувалося. Я розумію, тому що, дивлячись на ці фотографії, можна певний висновок перейти, що, що роз, є перспектива розвинення вашого клубу. Дай Боже, це такі загальні побажання.
В дев'яносто сьомому році він було чуть не закрився, але я сказала, не, не, сама не буду гроші получати, але клуб буде працювати.
Питання є? Ні, все нормально? Нема питань.
Воно так і було.
Дякую вам.
Дякую.
Так, Лідія Нікіфорівна, ми вам дякуємо.
Да.
Більш питань до вас нема. І пропонуємо тоді наступним нашої програми пунктом буде визначитися з кандидатурою. І прошу проголосувати. Хто за те, щоб Лідія Нікіфорівна зайняла посаду директора?
Дуже дякую.
Хто проти? Хто утримався? Значить, у нас було сім, сім, значить, одноголосно. За результатами голосування конкурсної комісії, конкурсна комісія вирішила конкурс на посаду директора комунального закладу культури «Підлітковий клуб «Ровесник» міста Харкова вважати таким, що відбувся. За результатами розгляду наданих документів, заслуховування планів розвитку закладу та голосування конкурсної комісії переможцем конкурсного добору на посаду директора комунального закладу культури «Підлітковий клуб «Ровесник» міста Харкова визначити Беседіну Лідію Нікіфорівну.
Департамент культури Харківської міської ради звернутися до Харківської міської голови Геннадія Адольфовича Кернеса з клопотанням укласти контракт з переможцем конкурсу. Хочу зазначити переможцю, обов'язковими умовами контракту з керівником є програма розвитку закладу культури на один-п'ять років. Дякую всім за роботу.
Дякую.
Дякую вам.
Друге засідання комісії. Роботу завершено.
Поставьте полную.